Добрий день, в ефірі KidsWill T V, з вами ведучий Мікі. Сьогодні у нас в гостях Маргарита і Святослав, і поговоримо ми про солодощі. Отже, перше питання у мене до Маргарити. Е, скажи, м, ти полюбляєш солодощі?
Так.
А які саме?
Е, шоколадки.
Шоколадки. А скажи, а який шоколад тобі подобається найбільше? Білий чи чорний?
Білі.
Білий. Добре. А Святослав, скажи, а ти які солодощі полюбляєш?
Е,
Шоколад чи цукерки?
шоколад і цукерки.
А, я зрозумів. І шоколад, і цукерки. Добре. А скажи, е, Святослав, е, солодощі, вони шкідливі? Шкідливі чи можна їсти багато-багато?
Багато-багато.
<laughs> Я зрозумів. А Маргарита, а ти як вважаєш, солодощі шкідливі чи м, можна їх їсти багато-багато і нічого не станеться?
Небагато.
Небагато. А, добре, зізнайся тоді нам, а скільки шоколадок в день ти з'їдаєш? Одну
Одну.
чи дві?
Одну.
<laughs> Добре. А скажи, е, таке в мене е, до тебе питання. Е, якщо я буду їсти, наприклад, три шоколадки в день, е, це буде добре чи погано?
Погано.
Чому?
Бо можуть зубки заболіти.
Ага, я зрозумів. Добре, а скажи тоді, скільки е, шоколадок в день можна з'їсти, щоб зубки не, не боліли?
Одну.
Одну. Я зрозумів. А, добре, Святослав, а ти як вважаєш, е, три шоколадки в день це багато чи нормально?
Нормально.
Нормально. М- Наші думки розділились. Добре. А скажи мені, Маргарита, таке питання. Е, що краще з'їсти? Один кусочок тортика чи одну шоколадку?
Воно шоколадку.
Одну шоколадку.
Так.
А ти як гадаєш?
Один тортик.
Один тортик. <laughs> Добре. А с- наступне питання а, до вас обох. А, що буде корисніше? Овочі та фрукти чи солодощі?
Солодощі.
Солодощі корисні. А ти як гадаєш, Святослав?
Солодощі.
Теж солодощі. А фрукти взагалі не корисні?
Корисні.
Корисні. А овочі?
Тоже.
Теж корисні. І солодощі корисні. Ні, не корисні. Добре. Маргарита, скажи, а хто тобі е, купляє солодощі? Мама чи тато? Чи ти сама собі купляєш?
Деколи мама, а деколи тато.
Угу, я зрозумів. А тобі, Святослав?
Мені тато і мама, а мама ні.
Угу, <laughs> я зрозумів. А, добре, тоді давайте наостанок а, передамо привіт нашим телеглядачам і побажаємо й- чогось солодкого. Чого ми бажаємо, Святослав? Багато-багато цукерок? А що?
Одну цукерку.
Одну цукерку від Святослава для наших телеглядачів. Маргарита, а ми з тобою чого бажаємо?
Е, щоб всі були здорові.
Щоб всі були здорові. Це від Маргарити для наших телеглядачів. А я нагадую, це була передача KidsWill T V про солодощі. З вами був Мік. До наступних зустрічей. Бувайте!